Поглянути на Франківськ трьох різних періодів та його відносини зі зброєю. Віртуальний цифровий музей «Місто і зброя» запрацював на території комплексу колишнього Палацу Потоцьких. Облаштували його у корпусі "Ж", де раніше діяв офіцерський клуб. Музей розкриває тему життя міста в часи воєн. У кожному періоді представлені репліки найбільш відомих видів озброєння у реальному та цифровому форматах.
Оскільки площа невелика, то в основному це кілька реплік, а все решта в мультимедійному форматі. І ми старалися дуже прив'язати до самого міста, тобто показати і побут життя людей в умовах війни, і якісь особливості поведінки окупаційних військ. Тобто фактично сплавляли докупи війну і, і місто. В такому форматі цей музей є дійсно унікальним.
У музеї майже немає експонатів, проте він оснащений мультимедійними засобами, через які відвідувачі зможуть зануритися у минуле та доторкнутися до історії. Володимир Гайдар каже, такі сучасні засоби дають можливість ширше та детальніше пізнати інформацію, а також часом їх можна доповнювати новими матеріалами.
На самому обладнанні є картографічні, іконографічні матеріали, текстові матеріали. Це ті, які проявляють періоди, ті, які підводять до кожної з тем, ті, які пояснюють, власне, ті артефакти, які є репліки, розташовані в вітринах. Окремо є інтерактивні динамічні проекції, які теж вводять, скажімо, створюють атмосферу такого залученості в історичний простір, в історичне середовище, які фактично огортають вас в тому середовищі.
Концепція простору викликала чимале захоплення у відвідувачів. У перший день зали заповнені людьми. Кожен зацікавлено розглядає експонати. Франківка Любов такий формат бачить уперше. Каже, ідея дає нове дихання уже звичним музеям.
Всі повинні докластися, щоб це розвивати. То це дуже велике досягнення, що у нас такий буде музей, що треба молодих людей, всіх учнів, я рахую, всіх треба сюди водити на екскурсію, щоб вони це все знали, читали і як то дізнавалися, з чого починалася наша Україна.
Ремонтно-реставраційні роботи в частині приміщень проводили упродовж чотирьох років у межах реалізації проєкту, що впроваджується в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять» за співфінансуванням Європейського Союзу.
Співфінансування всіх партнерів у цьому проекті було не більше десяти відсотків. Грант е, вартував десь триста п'ятдесят тисяч євро. Цей корпус, який перебував в незадовільному стані, зазнав конкретних змін.
Тобто тут усилювалися, укріплювалися фундаменти, тут замінювалися весь дах, робилися системи відеоспостереження, пожежної. При тому всьому сам музей займає тільки частину приміщення корпусу, це десь сто двадцять квадратних метрів. Сам корпус має площу чотириста квадратних метрів. Однак всі роботи по фундаменту і даху були зроблені для всієї будівлі.
Музей працюватиме з вівторка до неділі включно, з десятої до сімнадцятої години. Вартість квитка з дорослого становить п'ятдесят гривень. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.